тисяча двісті вісімдесят третій рік. Це дата першої писемної згадки про Рівне. Минуло кілька століть, і ця територія отримала статус міста. Марія Несвицька дістала для свого маєтку магдебурзьке право.
Перше згадується в історичних джерелах в п'ятнадцятому столітті і згадується не як місто, як ми сьогодні знаємо, як село. Вже пізніший час воно стало, отримало магдебурзьке право, стало містом.
Традиційно у День міста проводять урочистості біля пам'ятника Марії Несвицькій, вшановують її пам'ять та покладають квіти. Пан Федір проживає у Рівному з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року.
Давався і повітря на агрегати. На пенсію ми виходили на азоті, та працівників виїхали в Казахстан.
Чоловік працював понад три десятиліття на Азоті. Каже, любить своє місто, має тут і улюблене місце.
Бібліотека на Лебединці. Я там, от у мене навіть зараз є книжка на обмін. От, завжди читаю вже років п'ятнадцять про дисидентів і українських повстанців.
Хтось у Рівному нещодавно, але вже полюбив це місто, а хтось тут народився і ростить своїх дітей.
Нам тут добре, ем, ну, не знаю, якого майбутнього. Ну, хочеться, щоб, як вам сказати, щоб нашим дітям була тут перспектива в нашій країні і в нашому місті. Ну, і, в принципі, на це надіємося, що так і буде.
Олександр та Леся прийшли разом зі своєю онукою на відзначення Дня міста. Пишаються тим, що живуть у Рівному.
Є Україна, це є наша, наша земля і, і наше місто, ми його святкуємо, ми тішимося, що є, дивіться, скільки людей, люди в вишиванках ходять, дітки ходять. Прекрасно. Для мене День міста – це є велике свято.
Дуже добре, що наші захисники дають таку можливість святкувати це свято.
Місто Рівне за свою історію пережило не одну війну. За майже вісім століть від першої згадки Рівне разом із всією Україною боролося за свободу. Та наше місто стоїть і буде стояти надалі у вільній незалежній Україні.
З днем міста.
Владислав Стецюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.